Сьогоднішня неділя особлива, тому вона має і певну особливу назву «Неділя перед Різдвом», це зрозуміло, або «Неділя святих отців». Сьогодні ви чули за богослужінням, коли читалося перелік імен. Це родовід Ісуса Христа. І знаєте, коли християни наважуються читати Слово Боже, то вони з цієї книги саме починають. Але для багатьох із них багато незрозумілого. Знаєте, сучасні богослови жартують так і кажуть, що, порівнюючи оцей перелік імен, це так немовби, як ми подивилися у свою телефонну книгу. Імен там безліч, але толку мало. Бо якщо би дійсно так розібратися, навіть подивившись на сучасний манер в тих соціальних мережах, скільки є друзів у людей, а якщо якась потреба, то десь їх нема. А нехтують християни цим місцем Святого Письма, початком Євангелія, тому що не знають, на жаль. І читаючи його, ми дуже швидко стараємося перечитати ці імена або взагалі уникнути, бо через наші пробіли десь там у духовному розвитку у нас ніяких асоціацій не виникає, коли ми їх читаємо. Нам, знаєте, коли ми десь навіть, знову ж таки, перефразуємо на сучасний манер, говоримо якусь таку бесіду, ведемо про знайомих нам людей, то нам цікаво, бо інтересно, що відбувається у людському житті людини, яка нам відома. А коли ми чуємо бесіду про невідомих людей, нам буде цікаво? Ні, бо вони нам не цікаві, ми їх не знаємо, що нам про них цікавитися, що нам про них говорити чи слухати, нам не цікаво. І така нецікавість може бути у людини тому, що вона не знає цих святих імен. Апостол Павло сьогодні доречно нам так нагадує. Він каже про інших праведників теж, каже: «Не вистачить мені часу, щоб говорити про Самсона, Варака, Гедеона», і перечислює багато святих праведників. На що сподівається апостол Павло? Він сподівається на те, що коли він згадує ці імена, люди, які його слухають, мали би розуміти, про кого мова, і з їхньої підсвідомості мало би виринати їхнє святе життя. Для чого? Для прикладу для нашого земного життя. І ось тому я говорю ці слова для того, щоб ми любили Святе Письмо, досліджували його, читали. І тоді, коли ми будемо чути ці імена, для нас не буде нецікаво, ми не схочемо просто переступити цей розділ і почати вже читати якісь, наприклад, історії життя Христа Спасителя, або його притчі, або чудеса, бо це нам цікавіше набагато.